Мені не соромно, що я обожнюю цю бабцю. Зараз розкажу, чому вона одна з найкрутіших персонажів у творчості Гаяо Міядзакі. Сьогодні ділюсь першим з шести моїх улюблених фільмів, які надихають змінити життя. Це «Ходячий замок Хаула» від студії Гіблі. Це Софі. І це Софі. Історія цієї дівчини починається у магазині капелюшків, який дістався їй після смерті батька. Поки інші дівчата йдуть до міста, гуляють і шукають пригод, Софі старанно працює. Усе б нічого, але робить вона це не тому, що хоче, а тому, що так правильно. Її сірі будні руйнує випадкова зустріч із чарівником Хаулом, після якої Софі потрапляє під прокляття відьми і перетворюється на немічну стару. Нове тіло шокує Софі. Тепер вона змушена жити з купою обмежень і розумінням того, що наступний день може стати останнім. Дівчина вирушає на пошуки ліків від старості, і ця подорож відкриває нам нову Софі. Тепер у неї немає очікувань від себе. Вона вперше у житті може вільно зайнятися тим, що потрібно саме їй. І Міядзакі дуже влучно підбирає візуальну метафору для перетворення Софі. Вона стає молодою, коли говорить правду, захищає когось і любить. І знову старіє, коли боїться, сумнівається і знецінює себе. Софі – це та, хто надихає мене бути сміливішим, забути про очікування оточення і врешті дозволити собі жити наповну. Саме тому